Sebto презентує.
До уваги пасажирів, до четвертого перону буде прибувати швидкий поїзд на 33 сполучення Луганськ-Львів. Нумерація вагонів состав поїзда.
До Львова ми приїхали рандомно, бо Ксенія запропонувала їхати в Трускавець, я не знаю чому. От, сказала, прикольне місто, типу, чом би й ні, хай буде Трускавець.
Я не знаю. Я не знаю.
Типу, я такий, ну ладно, довіримось інтуїції, <laughs> хай буде Трускавець.
Я ще мамі одної сказала, ми з двома мамами приїхали, що ну ви там відпочинете в санаторії, чому ні? Поїхали.
Це був потужний аргумент, щоб переконати мам поїхати.
Поїхати взагалі.
Та. Але ми просто в Запоріжжі сіли на перший потяг, який був по часу, він їхав до Львова, ми вирішили, ну приїдемо до Львова, а зі Львова до Трускавця, але виявилося, що в Трускавці взагалі немає місця, де зняти житло, бо, як нам потім сказали, в Трускавці людей переїхало кількість приблизно така ж сама, як в принципі людей проживає в Трускавці, тобто по відсотках, да, в два рази збільшилось, там прям було все зайнято. От, ну ми такі, ну добре, залишимося у Львові, якщо вже сюди приїхали.
Я евакуювалася з собакою, з Сірі, з собакою, яка де юре належала Дмитрові Чечері, <laughs> але де-факто це була собака Халабуди, яка адмінила з нами. З самого ранку вона і до самого вечора була завжди в Халабуді. І так, я виїжджала 16 березня. Це рішення було просто 5 хвилин на прийняття рішення, тому що я думала, що я не поїду, поки не стало вже зовсім погано і кільце звузилось настільки, що там за квартал від нас вже почало прилітати і вже блокпости російські почали влаштовувати. І я просто спитала в Діми, чи він поїде. Я чогось думала, що він все-таки послухається мене і поїде, але він сказав, що ні, він лишається. І я розумію, що в Халабуді вже мало людей, лишались здебільшого чоловіки або сім'ї тих наших волонтерів в сусідньому шелтері з дітьми, там дорослі жінки. І ну, з собакою складно, особливо з двома. Він лишався з двома, бо в нього ще й Марта велика німецька вівчарка. Тому я взяла собаку, маленький рюкзачок, і ми поїхали. Тепер я з собакою.
Вперше, побачившись з Алевтиною, я не могла відірвати погляду від її курточки. Згадай якийсь такий яскравий мультфільм, але не з цих сучасних, що зараз ідуть в кінотеатрах, а старіші, американські, які колись вранці по телевізору показували. І уяви, що ти береш цей мульт і одягаєш на себе.
Це куртка з Маріуполя, я в ній виїжджала з окупації, це єдине, що в мене залишилося, тому, знаєш, напевно, зараз би я собі її, можливо, не взяла, але як нагадування про Маріуполь. До речі, я її придбала минулого року якраз напередодні новорічних свят. Я проводила Новий рік перед драматичним театром, це таке завжди було масштабне міське свято, і на вулиці було холодно з 31 грудня на 1 січня, як ви здогадуєтеся, і треба було щось придумати, типу, це ж не буде вечірня сукня або костюм. Я знайшла цю куртку в інтернеті, замовила, і, бачиш, вона сьогодні на мені і зі мною.
Зараз Алевтина зі сім'єю живуть у Львові. Втім, спершу вони евакуювалися до Кривого Рогу.
Ми поїхали туди з декількох причин. По-перше, нас покликали друзі, в яких була вільна квартира, і вони сказали, ви можете приїхати і бути тут стільки, скільки вам потрібно. Ми залюбки згодилися. А по-друге, цей фактор, ну, напевно, він все ж таки був в душі кожного та кожної з нас. Ми не хотіли далеко їхати від міста, тому що ми вірили, що нам треба протриматися, ну, бодай 2-3 тижні, ну, може місяць, і потім ми будемо повертатися. Ну, а то з Кривого Рогу то ближче повертатися до Маріуполя, ніж зі Львова. І ми залишилися в Кривому Розі. Я дуже вдячна місту і його мешканцям і мешканкам за дуже теплий прийом. Дуже багато людей, знаєш, які відгукуються дуже небайдуже на твою біду. Але влітку почалися обстріли Кривого, і ми бачили прильоти з вікна, і ми чули звуки, і ми чули повітряну тривогу, і тоді у дитини почалися сильні панічні атаки. Він плакав майже кожного дня, і особливо це було на контрасті, пам'ятаєш, вийшов кліп Альони Альони про Маріуполь, і ми разом його дивилися, і в нього сталася дуже сильна істерика, тому що він прям кричав, я пам'ятаю це, що рашисти зробили з нашим Маріуполем, я не можу. І зараз, де б ми не були, якщо він чує ну, десь цю пісню, йому стає прям дуже зле, і він починає, не може стриматися, починає кричати «вимкни, вимкни». Ну, і ти знаєш, стало зрозуміло, що треба бодай на якийсь час поїхати. Обрали Львів і обрали знову ж таки в такому контексті, що батьки та бабуся чоловіка, вони поїхали працювати до Кам'янського, тому що підприємство забезпечило їх саме там роботою. А мої батьки, мій брат, чоловік і я, ну, якось так вийшло, що ми вирішили їхати до Львова. Напевно, через те, що тут дуже красиво. Тут, знаєш, ти гуляєш і завжди відволікаєшся чи то на архітектуру, чи то на яскравих людей, як ти кажеш, чи то на події, чи то на вуличну музику. І це допомагає боротися зі стресом.
І коли ми приїхали до Львова влітку, спочатку здалося, що війни немає, скажу тобі відверто. Ми поїхали на площу Ринок, аби відволіктися, і я спіймала якесь шалене відчуття. Тобі здавалося до того, що в Маріуполі все це було сном, знаєш? І тут ти вирвалася просто з постійних тривог і небезпеки, і ти йдеш, і, типу, ніде не пригинаєшся, і люди просто п'ють каву. І це шалене відчуття було. Але потім в малого сталася істерика через обстріли, і йому стало страшно. І тоді саме, ти знаєш, ми спіймали себе на думці разом з Глібчиком, що так, 100% безпечного міста в Україні немає, але це наша країна, і ми будемо переживати досвід тут, тому що ми українці, ми сильні, ми вистоїмо і ми переможемо русню. Чоловік не зміг тут знаходитися, він зараз працює розмінувальником, і він поїхав на Київщину, пройшов курси, і для нього мотивацією стало те, що повертатися в деокупований Маріуполь, там також треба буде багато розміновувати, і він хоче в майбутньому працювати саме там. Зараз працює на напрямках Бучі, Ірпінь тощо. Ми з сином знаходимося у Львові, і ти знаєш, якщо в Кривому Розі малий спілкувався там інколи українською, то коли ми приїхали до Львова, він перейшов на українську повністю. І не те, що повністю, а він став таким радикальним мовним націоналістом, який шпиняє всіх навколо з приводу української. Коли я кажу, що ми підемо на якусь зустріч або будемо там бачитися з друзями, перше питання, яке він ставить, це якою мовою буде спілкуватися ця людина. І якщо я кажу, ну я не знаю, то він вже підозрює, що можливо російською, і каже, напевно, ми не підемо. І знаєш, коли я там про нього щось розповідаю і там, ну, якось так намагаюся дитячим голосочком відтворити, і не дай Боже, я скажу, що там, типу, він там щось російською сказав, він, я так не говорю, я ніколи не розмовляю російською, все. Крапка. Для мене це дуже, знаєш, великий приклад. Нещодавно ми проходили з ним психологічну реабілітацію в центрі у Славську, і там був телевізор. О 9:00 увімкнули гімн. Дитина, яка лежала в ліжку, встала і каже: мамо, гімн грає, треба встати. І ти знаєш, я думаю, що зараз зростає саме ті люди, заради яких Всі наші випробування і максимальні сили, які, здавалося б, вже на межі, і ми більше не витримаємо, і ми більше не можемо. Ця нація незламна. І ці люди, які зараз будують Україну, і в майбутньому вони продовжуватимуть відродження України після цієї шаленої війни, все не дарма. Я можу це сказати на прикладі власного сина. Мені здається, що нові люди самі тебе знаходять чарівним чином. Коли ми шукали квартиру, ми знайшли невеличкий будиночок на дві кімнати, і там жили в одній кімнаті ми, а в іншій кімнаті батьки з братом. Цей будиночок знаходився на території подвір'я, і там жила пані Віра. Саме вона здавала будиночок. Пані Віра надзвичайна людина, вона стала для мене тотожністю гостинності Львова. Пані Віра ліпить вареники, вона приносить нам пюрешечки, вона так турбується про нас, надзвичайно. З нею можна поговорити і про дохлу русню, і розповісти їй сум і Маріуполя, і розповісти якісь позитивні випадки, знаєш. І такі люди, які трапляються несподівано на твоєму шляху і стають частиною твоєї родини. Зараз ми, ну, на жаль, нам довелося переїхати звідти через територіальність. Батьки переїхали в іншу квартиру, і нам хотілося бути ближче до них. Приїхали від пані Віри, але вітаємо одне одного зі святами, просто зідзвонюємось. Ну, я дійсно можу сказати, що ця людина, вона стала частиною нашої родини. І я про це написала великий пост у Фейсбуці, навіть не знала, що пані Віра прочитає, вона прочитала і написала, типу, дякую за такі приємні слова. А мені чомусь так соромно стало, я така думаю, блін, ну там, начебто, що все нормально, але, знаєш, ну так неочікувано, що людина побачить. Написала я це з тим, щоб, ну, на жаль, також в інформаційному просторі дуже часто вспливають, знаєш, історії, що там є про якусь несправедливість, там до нас, там до переселенців, там якось не так поставилися. Ну, я не вважаю, що я і моя родина з уразливої категорії населення. Все окей, наскільки це можливо. Зараз всім важко, зараз всім тяжко. Ми намагаємося тримати стрій, ми намагаємося бути корисними. Ми хочемо, щоб якомога скоріше повернулася можливість повернутися до Маріуполя, робити все можливе для його відбудови. І всюди є люди, які тобі близькі, а є люди, з якими ти, на жаль, розходишся думками і світоглядом. Це не твоя провина і не провина тих людей. Ну, просто як полюси магніта, ви не підходите одне одному. Ну, шукати своїх людей варто, тим більше, що за сучасними технологіями це можна зробити завдяки соцмережам, завдяки освітнім подіям.
Перші, типу, контакти, то було те, що ми, ну, зустрічі, що ми в перші кілька тижнів ми зустрілися з усіма, з ким могли зустрітися. Ми просто такі, давай, типу, пригадувати, шукати, хто зараз опинився у Львові, і ми всіх там бердянців чи з будь-яких інших міст, кого ми знаємо і хто зараз у Львові, ми з усіма зустрічалися там на каву, на прогулянку, там от з Галею, наприклад, там Балабановою, там з Богданом Біляєвим, композитором, там, ну, коротше, з усіма, кого ми тоді змогли згадати, знайти, десь побачити там в сторіс, що вони у Львові, ми з усіма зустрілися. От, був у нас такий, як той план.
Я взагалі згадую, не пам'ятаю, коли ми почали кудись ходити. Думали про те, що треба все ж таки кудись сходити, ну просто можна без цілі, да? Просто прийти, просто бути десь з людьми. Поспілкуватись, там, не знаю, ми пішли на курси англійського, і це були курси, які нам не підходили, вони були нижче за рівнем, ніж у нас англійська. Але ми все одно туди ходили, тому що, ну, люди класні.
У Ксенії та Кирила трапився ще дуже цікавий досвід не те, щоб пошуку своїх людей у новому місці, але безперервного спілкування з незнайомцями. Пам'ятаєш їхню кішку Каю? Вже у Львові хвостата почала дуже рватися на прогулянку.
Так, вона, ну, ми її втримували, втримували, а одного разу вирішили, ну, добре, ми тебе так трохи виведемо на хвилинку і спіймаємо і заберемо додому. Але так не вийшло, тому що там було багато машин біля під'їзду, і вона під одну автівку забіжала, і ми почали її доставати звідти, а вже темно було, звісно, ввечері. І вона просто загубилась десь під цими машинами. Ми взагалі не знали, де вона. От ми її шукаємо, шукаємо, там фонарики зовемо, майже всю ніч там її шукали і не знайшли.
Після невдалих самостійних пошуків Ксенія та Кирило розмістили оголошення по району і почали отримувати дзвінки від небайдужих незнайомців.
Іноді люди нам дзвонили і казали, що ось ми бачили вашу кішку 3 дні тому, на тому-то місці. Ми такі, ну, приходимо і, звісно, її там нема. А потім в якийсь момент позвонив хлопець, це вже був десь пів на дванадцяту, вже комендантська година, і він дзвонить і каже, отут я бачу вашу кішку. Ми такі, о Боже, треба йти. <laughs> Але все одно, ну, поки не вірили, що це вона може бути, тому що вже багато разів дзвонили і не знаходили її. Коротше, виходимо на двір, там це було літо, велика така трава була, там така, наче клумба біля під'їзду, але з великою травою. Бачимо, а там сидять 3 їжачка. <laughs> Ну, і потім ми починаємо звати, звати, і вона так дуже-дуже тихенько така відгукнулася. Я кажу, Кирило, це точно вона. <laughs>
В мене насправді ця потреба в пошуку своїх, ну, своїх не з точки зору, що ми там в садочок разом ходили, а своїх з точки зору духу, цінностей і так далі, актуалізувалась одразу. Тобто там перші кілька тижнів я ще так сиділа в доміки, <laughs> а потім почала виходити вже. Мені дуже важливо, я, напевно, все-таки в цьому плані екстраверт, і в цьому плані мені дуже потрібно ком'юніті. Я на даний момент трошки втомлююсь від подій, <laughs> тому що раніше я могла там 3 події на день, одну знімати, другу менеджерити, там, третю, не знаю, проводити як тренер, і все було окей. Бо я підпитувалась цією силою від аудиторії. То зараз я трошки втомлююсь від аудиторії. Мені більше потрібна якраз от своя тусовка людей, які щось роблять, і з якими ми маємо точки перетину. Мені здається, що зараз це дуже класно спрацьовує за останні місяці. Довкола мене якраз те коло людей, з якими мені би хотілося щось робити далі. Ось, і мені дуже цікава така перебудова, більш гнучке, знаєш, планування до того, які люди можуть сюди ввійти, ось в цю нішу, яка в мене з'явилась, або в ці плани. І цікаво те, що у Львові тих людей треба шукати по сарафанному радіо, і це дуже, дуже-дуже легко. <laughs> Не так складно, як в інших містах, коли ти заходиш і ти, ну, якщо ти не знаєш когось особисто, то навряд чи до тебе там ця людина буде нормально ставитись. А ну, якщо тебе порекомендували, якщо в людини є соціальний капітал, і вона тебе рекомендує як там надійну людину, чи там, не знаю, як професіонала, то це вже супер, набагато легше. І ось ця відстань між людьми супер скоротилась. Як фізично, так і, не знаю, емоційно, інтелектуально. І я від цього зараз кайфую. Працювати я люблю переважно з кав'ярень. В мене є кілька місць, які... Раніше я любила коворкінг Комуна, але комуна закрилась, і тепер там є Чізбейкері, <laughs> то можна прийти в Чізбейкері. Ну, туди я ходжу не попрацювати, а більше поїсти смачного. Попрацювати я ходжу в кілька місць. По-перше, це кав'ярня Старого Лева, в якій можна працювати, і яка реально в день виглядає як коворкінг, і де є нормальна кава. Є ще один заклад, називається Coffee Is, він неподалік від цієї кав'ярні, його відкрили київські. І вони чи то з 8 ранку, ну щось у них така нормальна година початку роботи, не львівська, взагалі не львівська. Я люблю там теж попрацювати, вони такі більш камерні, і в них дуже прикольна культура, там власник сам може тобі сам чай заварити, розказати, що там і як, сам обсмажує каву. Вони такі дуже якраз про такі цінності сімейного бізнесу, як на мене. І зараз в мене такий період, що я наситилась тими закладами, де я постійно буваю, і мені хочеться відкривати щось нове. От. Востаннє я була в чайхані Пекін. <laughs> Це дуже-дуже стара чайна, Я не знаю, скільки, ну дуже багато. Я постійно повз проїжджала, бачила просто вивіску, думала, що це китайський ресторанчик якийсь, а вони чисто чайхана, у них тільки чай, дуже смачний. Але все в такому трошки стилі початок 2000-х, як на мене. От, але ну, я від такого кайфую, бо це моя ностальгія по якомусь дитинству, по школі, по якихось закладах, які були в Маріуполі там, чи в Бердянську. От, і ну, я там кайфую. От, тому я зараз відкриваю якісь нові такі штуки, нові місця, нові заклади, в яких є та цінність, ну, окрім того, що вони тебе можуть накормити, якась додаткова цінність. В мене є ще одне, типу, до чого я не можу звикнути, але це не закидон для Львова. <laughs> Тут нема води. Немає великої води, немає річки, бо, окей, моря немає, ну добре, його багато де немає, але те, що немає річки, і я просто зловила себе на думці влітку, що мені комфортно сидіти там, де я чую фонтани. Біля оперного, там, чи десь, не знаю, біля Кумпеля, ще десь, де я чую воду. Я ніяк не звикну, по-перше, до того, що я не можу планувати свою логістику, <laughs> тому що я або приїжджаю дуже рано, тому що перестрахувалася, <laughs> або запізнююсь, тому що корки, і ти не можеш передбачити, бо частина міста стоїть завжди, а частина може стояти, може не стояти.
Корки — то така штука, що <laughs> як до них можна звикнути? Так, хіба от змиритися, так, а звикнути, то ні.
І ніяк не звикну якраз до ось цієї гнучкості. Ну, давай зустрінемось завтра. Добре, по обіді. Ну, то о котрій? Ну, по обіді. По обіді це коли? <laughs> Коли в людини обід? <laughs> 12, 2, 3. От, для мене це так трошки... Спочатку мене супер бісило це, а потім я сміялась над цим, тепер вже трошки починаю звикати. Ну, окей. Тим більше, що коли зараз в когось вимкнене світло, в когось ввімкнене, в когось повітряна тривога, і він там їде звідкись, і ти вже такий, ну добре, гнучкість так гнучкість.
Ми були всією родиною, якраз чоловік приїхав під час перерви, і малий висловив бажання піти на концерт гурту «Кома-Кома». Це було йому подарунком на день народження. І ти знаєш, по-перше, він дуже класно вривався на цьому рейвчикі, йому прям заходило. Він, в принципі, розпещений фестивалями і подіями, але він завжди в телефоні бу-бу-бу-бу-бу, а тут, коротше, прям уху, так поденців класно. І ми потім після концерту обговорювали таку тезу, що просто вау, як таке можливо? В країні реально йде війна, але велика кількість людей, яка волонтерить, військовослужбовці, люди, які працюють виснажено задля підтримання економіки країни, вони можуть дозволити собі прийти в клуб, відірватися, насититися от цією позитивною енергією, сходити, от як ми, родина ВПО, так, на концерт, аби просто Ну, це реально цього не вистачає, так, певний час. І наскільки ми в цьому сильні і потужні, що саме під час концерту ми можемо донатити на армію, що ми можемо там під час аукціону просто закрити якийсь збір. Це настільки надихає і це дарує просто шалений кайф. А ще Саша Чемеров, фронтмен гурту «Димна суміш», він також мав виступ у Львові у серпні. Ми ходили на нього, але без малого, і потім дуже велику кількість часу слухали його пісні. Я «Димну суміш» обожнюю ще з 2010 року. І ти знаєш, в сторіс у Чемерова був допис про те, що в нього буде концерт в Житомирі. І я просто написала йому, типу, у відповідь в Директ, що а чи плануєте у Львові, бо малий дуже хоче потрапити. І Саша Чемеров відповів, написав вітання малому, це була вже ніч, десь перша або друга година, плануємо концерт після Нового року. І ти бачила очі малого, коли він читає повідомлення від Чемерова і каже, це мені вітання, в нього буде концерт. Коротше, це був настрій, напевно, десь на 3 або 4 дні. І він такий, знаєш, просто ходив-ходив собі в своїх думках, а потім такий, а мені Чемеров вже вітання передав. І це було так потужно, так класно. Я думаю, боже, які в нас радості, як ми... От ми сьогодні говорили про мову, так, що мова – це важливо, мова – це зброя. Наш контент – це також зброя, українська музика в навушниках. Ось таке прихильництво до українських виконавців і виконавиць. Це надзвичайно просто. І те, як підтримують українські зірки і військовослужбовців, і дають концерти в деокупованих містах. З цього всього складається наша перемога. І я впевнена, що щоденні оці кроки наші до перемоги, вони, по-перше, наближають нас до головної перемоги, а по-друге, роблять нас сильнішими. Ми ті люди, про яких будуть складатися підручники історії, і, знаєте, пишаюся жити в один час з такими українцями і українками.
У шостому, фінальному епізоді цього подкасту Галя, Алевтина, Кирило та Ксенія поділяться тим, що вони зараз роблять і створюють. Хтось готується відкрити кав'ярню, хтось шукає можливості, аби підтримати активістів та активісток, які вимушено покинули свої міста, а хтось вже починає культурну деокупацію Маріуполя і проводить екскурсії Маріуполем, але в Одесі, Ужгороді, Львові, Івано-Франківську. Шматочок екскурсії почуєш і ти.